Зі своєю небайдужістю після тяжкого інсульту Володимир Бойків пішов на Майдан у найкривавіші дні революції. Він, новітній герой, не злякався і не стояв осторонь тоді, коли всі знали – на Майдані вбивають.
Він так сидів, сидів, дивився, потім встав і каже дружині: я пішов. Вона каже, куди? На Майдан. Вона каже, ну як? Ти ж і рука ж у тебе погано працює. Раз просять, як усі будуть тут сидіти, то хто туди піде? Встав і пішов.
Після кривавих протистоянь із тяжкими ранами, непритомним, чоловік пролежав у київській лікарні п'ять днів. Та зранку двадцять четвертого лютого серце батька трьох дітей битися перестало.
Його е, застрелили. Куля в голову і куля е, в тіло.
Талановитий конструктор-архітектор, інтелігент із доброю душею. Таким Володимира Бойківа пам'ятають рідні та друзі.
Він був лідер. А ви самі знаєте, що лідер – це є лідер. Він може сидіти, він може нічого якийсь час не робити, але там воно в нього десь зафіксоване. І коли він відчуває, що він потрібний, він на своєму місці.
Біля місця спочинку героя на Личаківському кладовищі зібралися сотні людей. Омити сльозами героя прийшли й ті, хто за життя його не знав.
Йшли воювати ні з чим, проти них навала йшла озброєна, а вони, можна сказати, з голими руками. І вони йшли все одно.
Вони загинули за правду, за Божу правду, справедливість і за свобідну волю свого народу.
Герої не вмирають, а Україна про тебе не забуде. З такими словами поховали євромайданівця. Він віддав життя за революцію та так і не побачив її перемоги. Він – Володимир Бойків, герой Небесної Сотні. Інна Царук, Любомир Козак. Новини.